Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна, то Змій її полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається: «Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав?» «Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж попід небесами стелиться. А як вийде над Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом, і як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учіплюсь за них, чи витягне він їх, чи ні. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно». Князівна взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його ще, як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. «Отак і так, каже, у вас, панотче, в Києві є чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, панотченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово». Написала так, прив'язала під крильце голубові та й відпустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. «Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?» Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирило Кожум'яка? Є, князю, він живе над Дніпром. Як же б до нього приступити, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякалися. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 кож, тільки видно, як коливає отакенною білою бородою.